Вітаю вас! Дивимося на березень місяць, на Діви. Діви, березень місяць. Що очікує дів на березень місяць? Карта 1, карта 2, карта 3 і карта 4. Ну, дивіться, буде зараз місяць такої, сказати, боротьби і залежностей, і законів, і правил. По цих картах може бути таке, що от, у вас буде вибір між тим, як зробити правильно, як зробити по емоціях. Буде, можливо, боротьба з залежностями на цей місяць і з законом. Будемо обережні тут. Це може бути проблема з законом, якісь стички з законом. Тому будьте обережні на рахунок цього. Якщо це по роботі, то будьте обережні під час підписання контрактів. Які контракти ви підписуєте? От може бути те, що ви підписали якийсь контракт, який вас введе в залежність, що ви маєте там оплачувати протягом енну кількість часу. Або працювати енну кількість часу за якусь там іншу суму, яку ви думали. Будьте акуратні, що ви підписуєте, з ким ви підписуєте, на кого йдете працювати, або кому даєте гроші. Наприклад, якщо ви подумали, що вкладаєте в гроші там, в біткоін, а оказується, це якась шарашкіна контора. Тому це так само будьте обережні. Куди вкладаєте гроші, скільки вкладаєте грошей. З цим всім будьте обережні. Що ще може бути по цих картах? Ну, тут може бути от іменно те, щоб не пити, <laughs> не нюхати, не курити, тому що може бути якась невеличка проблема з тим, що ми робимо. Давайте дивитися, як це проіграється в окремо по сферах.
Діви, стосунки і кохання. Діви, стосунки і кохання. Діви, стосунки і кохання. Знову бухло. Ой, діви, у вас в цьому місяці буде закінчення або стосунків, або закінчення самотності, залежно хто як знаходиться. Або дуже-дуже велика якась проблема в стосунках буде. Тому що якщо ви в стосунках, тут більше говориться про проблеми, які у вас в стосунках, і, можливо, хтось з партнерів, ви або ваші партнери гулящий, можливо, якось закінчиться досить погано в ваших стосунках. Тому цей місяць будьте обережні. І краще не робіть емоційних сплесків. Це говориться за те, що подумайте пару раз перед тим, як говорити якісь слова. Там, не говоріть слів «давай розходимося», якщо ви там під алкогольним сп'янінням. Не говоріть «я тебе кидаю», якщо ти не впевнений, не впевнений. Тому і про це карти. Що, можливо, не буде возврату, не буде можливості вернути це все. Тому і про це і говориться, що краще подумайте, що говорите, чим говорити аби щось. У мене коти бігають. Тому от, на стосунки так, якщо ви одинокий, одинока, то може бути, що через свято якесь у вас закінчиться період самотності, або через якусь проблему знайдеться партнер. Типу, це не буде знайомство любовне з першого погляду, це буде якась от таке от хаос якийсь, де ви один з одним знайомитесь. Тому так. Дивимося на роботу і фінанси. Діви, робота і фінанси. Діви, робота і фінанси.
Ну що ж тут таке? Робота і фінанси. Перше, може бути союз якийсь з кимось, але він не дуже хороший, тому краще почекайте. Краще почекайте з тим союзом, або з підписанням контракту, або договором якимось, бо він не дуже чистий. Якщо ви надумали йти на роботу, так само говорить за те, що робота не перспективна. Якщо ви ходите на роботі, то в колективі є хтось, якась змія, яка дуже погана до вас, яка дуже погано з вами може ставитися. Тому почекайте, хай все виясниться, хай вийде на чисту воду. Цей місяць бажано не робити ніяких різких рухів. Очікувати, знайомитися, якщо ви шукаєте роботу, ходити на співбесіди, але краще не соглашатися з того, що пропонують на цьому місяці. Тому що це все буде нечисте, грязне, може пропонувати вам гроші в конвертах. Тому таке не раджу вам. І хочеться ще виділити рекомендацію для дів. Рекомендація Діви, березень місяць. Очікуйте, очікуйте цей місяць для очікувань. Так, цей місяць для очікувань, тому що все, що може з вами ставатися цього місяця, це якийсь хаос. І саме краще його просто перечекати. Перечекайте його, і буде все добре, бо дивіться, в першій карті там були проблеми з законом, проблеми з наркотиками можуть бути і так далі. Там на стосунки розриви, на роботу обмани. Тому цей місяць краще не робити ніяких різких рухів. Не входити в стосунки, не входити на нову роботу і не їздити, і не братися нічого, що має пов'язання з законом. Дякую. Якщо вам відгукнулося, приходьте на консультацію.